Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео ми познайомимось із темою «Система координат» і подивимось, як знаходити координати точок. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Ви вже знайомі із поняттям координатної прямої. Зобразимо її на малюнку. Координатна пряма – це пряма, яка має початок відліку, одиничний відрізок, поділимо її на одиничні відрізки, і має напрямок. Відповідно, напрямок у нас є. Тепер, що таке система координат? Система координат на площині в даному випадку ми розглядаємо. Це у нас координата ОХ. Якщо провести до неї перпендикулярно ще одну координатну пряму, зараз ми її проведемо. Ось у нас початок відліку. Ми через нього зараз проведемо ще одну координатну пряму. Позначимо її. Також вона буде мати одиничні відрізки, напрямок і початок відліку. Початок відліку для обох цих прямих ОХ і ОY у нас один початок відліку. Це точка з координатою 0, 0. Ось ці дві прямі у нас дають таку назву, як система координат. Тобто вже дві перпендикулярні координатні осі у нас утворюють систему координат. Система координат – це у нас як з нею працювати? Працювати з нею таким чином. Ось ця вісь, вісь ОХ, ще називається віссю абсцис. Ось ця вісь знизу до гори називається віссю ординат або вісь ОY її ще називають. Тепер ще один дуже важливий момент, без якого неможливо буде надалі вивчати досить складні теми.
Вісь ОХ. Ось початок відліку. Сюди у нас пішли додатні числа 1, 2, 3, 4 і так далі. В лівий бік пішли від'ємні числа мінус 1, мінус 2, мінус 3. Вісь ОY або вісь ординат. У нас все, що від нуля до гори, має знак плюс. Тобто 1, 2, 3, 4 і так далі. Все, що нижче, має знак мінус. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5 і так далі. Тепер ми знаємо, що система координат ділить площину, ну в даному випадку площиною у нас буде наша дошка, на 4 чверті. Це дуже важливий момент, його треба обов'язково запам'ятати. Перша чверть у нас ось тут, починається наш початок відліку. Друга чверть у нас іде проти годинникової стрілки, це у нас ось. Третя чверть у нас тут. І четверта чверть у нас тут. Тепер розставимо, які мають знаки кожна координатна пряма в кожній із цих чвертей. Давайте я позначу нашу вісь абсцис синім кольором, а вісь ординат нехай так і залишається чорним. Це я позначила для того, щоб зараз в кожній чверті показати, який знак має кожна вісь в кожній чверті. І так дивимось. Зараз нас цікавлять тільки вісь ОХ. Спочатку нас тільки ця вісь цікавить. Беремо першу чверть і дивимось на вісь ОХ. У нас іде відлік від нуля і в додатньому напрямку. Тобто в першій чверті усі координати будуть із знаком плюс. В другій чверті дивимось також на вісь ОХ. Усі координати пішли із знаком мінус, тому тут буде знак мінус.
В третій чверті також по осі ОХ усі координати йдуть із знаком мінус. Поставимо знак мінус. І в четвертій чверті усі координати нашого х йдуть додатні, тобто знак плюс. А тепер подивимось для нашої вісі ординат, тобто ОY. Так само дивимось перша наша чверть. І дивимось вже тільки на вісь OY, тобто знизу до гори. Тут у нас іде від нуля і в додатньому напрямку. Усі числа із знаком плюс. Отже, вісь ординат також має знак плюс в першій чверті. В другій чверті так само дивимось на вісь ОY, і всі числа тут ідуть додатні. Також ставимо знак плюс. В третій чверті наша вісь ОY іде донизу і вже відлік іде у від'ємному напрямку. Тому тут буде знак також мінус. І в четвертій чверті також вісь ОY має від'ємне значення, тому тут також знак мінус. Ось ці моменти надзвичайно важливі. Тепер подивимось, як же знаходити координати точок. Це також досить неважко. І так дивимось. Треба нам знайти, наприклад, координати точки, скажімо, М. А координати у неї будуть, нехай це буде мінус 2, 2. Коли ми знаходимо координати точки, завжди спершу дивимось на вісь абсцис, тобто на вісь ОХ. Друга координата буде у нас на осі ординат. Можна також прочитати, що абсциса точки М дорівнює мінус 2. Або ордината точки М дорівнює 2. А взагалі цей запис читається М з координатами мінус 2, 2. Тепер знайдемо цю точку. Перша цифра дивимось по осі ОХ.
Мінус 2. Шукаємо, де у нас на осі ОХ мінус 2. Ось. Поставили. Тепер друга точка, дивимось на осі ординат. Двійка. Двійка у нас ось. Тепер, щоб знайти координату цієї точки, треба через цю точку провести паралельну пряму до осі ОY. Будемо вважати, що я провела абсолютно рівно. Паралельні ці дві прямі вийшли у мене. А через цю точку проведемо паралельну пряму до осі ОХ. Таким чином, ось ці дві прямі перетнулись. Це і буде наша точка М з координатою мінус 2, 2. Тобто по х мінус 2 і піднялись на 2 одиниці догори. Ось у нас y з координатою 2. Якщо ви хочете визначити координату точки, то просто дивитесь на неї і, можна сказати, проводите якби пряму до y і до х. Так малювати, як я зараз малюю, не треба. Я просто пояснюю, як знаходити дану точку. Ну, наприклад, поставлю я точку, ось тут поставлю якусь там точку А. І треба нам подивитися і визначити, які у неї координати. А координати ми подивимось таким чином. Спочатку, як ми знаємо, перша координата йде по х. Беремо від цієї точки, ось наші ікси, і ведемо пряму до іксів. Прийшли в точку 2. А тепер від неї ж, від цієї ж точки А, проведемо так само пряму до ігреків. І ми можемо побачити, що координата даної точки у нас по х це у нас двійка, а по y мінус 3. Ось таким чином можна знайти координату точки. Тепер знайдемо ще декілька точок, щоб вже запам'ятати, як його знаходити. Давайте знайдемо координату точки С. Скажімо, вона буде 0, 3.
Обов'язково між координатами ставити крапку кому, тому що якщо крапку кому не поставити, а поставити тільки кому, це можна вже прочитати як 0,3. Не зовсім правильний запис. А так чітко видно, що це координати. Перша координата 0, друга координата буде у нас 3. І так дивимось. Де ж буде ця точка С? Перша координата, дивимось по іксам. По іксам у нас 0. Ось у нас 0. Тепер по y у нас 3. Від цієї точки 0, яка у нас уже є, просто піднімаємось на 3 одиниці догори по y. Раз, два, три. Ось і буде наша точка С. Тобто по іксам вона не в лівий бік, ні в правий не здвигається, оскільки в неї координата 0. Тепер подивимося ще одну точку, хай це буде точка D. І в неї будуть координати, скажімо, 3, мінус 5. І знайдемо цю точку. 3, мінус 5. По іксам. Дивимось, 3 у нас ось. І по y у нас мінус 5. Тобто в від'ємному напрямку будемо спускатися вниз. Від мінус 3 йдемо по y. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Ось наша точка D. З координатою 3, мінус 5. Ну і давайте ще одну точку знайдемо, щоб запам'ятати ще краще. Нехай це буде якась точка F. І з координатою вона буде 4, 0. Знайдемо ці координати. По х у нас 4. Дивимось. Ось наша точка 4. А по y у нас 0. Тобто по y ні догори, ні донизу ця точка опускатись і підніматись не буде. Отже, ось і буде наша шукана точка F. Ось так просто знаходяться точки на координатній площині. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!